Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати заливний малиновий пиріг. Для тіста нам знадобиться 130 г вершкового масла або маргарину, 1 яйце, 60 г цукру, 2 столові ложки молока та 220 г борошна. Для начинки знадобиться 300 г малини, а для самої заливки 3 яйця, 250 мл молока, 120-150, в залежності від того, наскільки ви солодке любите, цукру, ванільний цукор та 80 г борошна. Спочатку зроблю тісто. Виливаю яйце, молоко та цукор і розмішаю. В яєчну суміш додала м'яке вершкове масло, розмішаю та додаю борошно і замішую тісто. Тісто готове. Тісто вийшло м'якеньке, не прилипає до рук. Тепер розподіляю по формі, роблю бортики і відправлю в холодильник на 20 хвилин. Тісто у мене в холодильнику, тим часом зроблю заливку. Змішую яйця, цукор та ванільний цукор. До яєчної суміші невеликими порціями додаю борошно та вимішую. Ретельно розмішую, щоб не було грудочок. Утворилась ось така маса. Тепер можу вливати молоко. Тісто у мене вже гарно охолодилося, тепер зроблю декілька наколів. Висипаю малину. Тепер ще раз перемішаю заливку і можу виливати в пиріг. Друзі, ось такий смачний та ароматний пиріг у нас вийшов. Дочекалась повного його охолодження, а потім ще поставила в холодильник на 1 годину. І можна вже смакувати. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.